Доброго ранку! Ось і добіг до кінця наш тиждень під назвою «Дикі тварини». Протягом тижня ми з вами дізнались багато нового та цікавого про лісових мешканців. На занятті з аплікації ми виготовили з вами гарну лисичку-сестричку. На занятті з малювання намалювали веселого їжачка-хитрячка. А сьогодні на занятті з ліплення я також вам пропоную виготовити ще одну лісову мешканку. А кого саме, ви дізнаєтесь трішки пізніше. Хочу вам сказати, що ми будемо ліпити нетрадиційним способом, тобто не тільки одним пластиліном, а ми будемо застосовувати природній матеріал. Що таке природній матеріал та який він, ми зараз з вами розглянемо та пригадаємо.
Подивіться, будь ласка, на картинки. Різноманітні шишки, жолуді, горішки, каштани, сухе листя з дерев та насіння з дерев – усе це і є природній матеріал. Погляньте, будь ласка, яких звірят можна з нього зробити. Зайчиків, їжачків, ведмежат, ось такого гарного оленя і навіть красивих лосів. А яку ж з вами тваринку ми сьогодні зробимо? Послухайте загадку і ви дізнаєтесь. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це, діти? Так, це білочка, руда красуня. Ми сьогодні з вами будемо робити білочку. Давайте спочатку розглянемо її будову. У білочки є тулуб, великий хвіст, лапки, ніс, очі та маленькі вушка. І всі ми знаємо, що білочки полюбляють їсти жолуді, горішки та шишки. І саме ось таку білочку з шишкою ми з вами виготовимо. Роздивіться її уважно і почнемо працювати. Для роботи нам буде необхідно дві шишки, одна велика, друга маленька, пластилін оранжевого, чорного та білого кольору. Спочатку нам потрібно розділити оранжевий пластилін на шматочки, відділити окремо тулуб, голівку та лапки. Потім з найбільшого шматка ми скочимо ось таку товстеньку ковбаску, це буде наш тулуб. Далі з меншого шматочку ми робимо голівку, коло скочуємо. І на голівці ми методом відчіпування робимо ось такі вушки. Ви вже робили, у вас все вийде, я впевнена.
З білого пластиліну ми відчіпуємо трошки більші шматочки для оченят, дві горошинки, а із чорного менші. І робимо ось такі красиві очки нашій рудій красуні. Потім голівку ми з'єднуємо з тулубом. Далі беремо два шматка пластиліну менших і розкочуємо з ними такі довгі ковбаски. Це будуть наші лапки. Ми приєднуємо їх до тулуба. І в лапки ми вставляємо ось таку маленьку шишку. А потім ми робимо основу, на якій буде кріпитися хвіст. Я зробила її з оранжевого пластиліну, ви можете з будь-якого, коричневого, чорного чи тілесного. Вставляємо тоді шишку і прикріпляємо наш носик. Подивіться, яка гарна красуня у мене вийшла. Впевнена, що ваші білочки будуть ще кращі. Тож я бажаю вам успіху і буду чекати на ваші фото у групі. До побачення, діти!